Веніамін Чебан, військовий пенсіонер, у гарнізонному госпіталі проходить лікування. Каже, пам'ятає, який вигляд мали палати і відділення після пожежі.
Очень страшно тут было смотреть. Значит.
На все було страшно дивитися. Тепер усе відновили. Бачу, що терапія в чудовому стані, світло, красиво.
На цих кадрах горить п'ятсот квадратних метрів даху. Нагадаємо, пожежа у Луцькому військовому госпіталі трапилася дві тисячі дев'ятнадцятого року двадцятого вересня. Зі слів речника волинських рятувальників Володимира Нестерова, зайнялося о другій ночі. Вогонь повністю знищив дах будівлі, перекинувся на медичні відділення поверхом нижче. З госпіталю евакуювали вісімдесят пацієнтів. Їх із задимлених палат і коридорів виводили одинадцять працівників госпіталю. Тієї ночі чергувала капітан медичної служби Таїсія Криворучко. Вона організувала евакуацію пацієнтів та персоналу госпіталю. У дві тисячі дев'ятнадцятому році лікарка стала людиною року Волині у номінації «Подвиг року».
Післяопераційні деякі важкі хворі. І всіх ми евакуювали правильно, і ніхто післяопераційні, особливо хто був лежачий, погіршення в стані пацієнтів не було ні в кого.
Розпочав роботу зі стаціонарними хворими заклад двадцятого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року, рівно за три місяці після пожежі. Відновлювали приміщення будівельники, волонтери та медперсонал.
Білили, перебілювали там оці плями, які повиступали, малювали, сушили. Так само в коридорі нашого відділення ставили нову плиточку. Кажу, без, безпосередньо брав участь у цьому я і лікарі нашого відділення.
Будівля, у якій розташований шпиталь – пам'ятка архітектури національного значення. Ремонт після пожежі відбувався під контролем Міністерства культури, каже начальник медзакладу Василь Криворучко. Зараз тут працює сім відділень.
Проводилися поточні косметичні ремонти. Стіни не дуже пострадали, все залишилося на місці, що дало можливість в короткі терміни провести косметичний ремонт і покращити перебування пацієнтів. Відремонтовані приміщення, вже після того було закуплено сучасне медичне обладнання.
Відділення терапії при гасінні пожежі було залите водою. Керівниця Тетяна Кострубська каже, тоді впало склепіння та частина стіни.
Стіни, стелі, підлога і абсолютно все, що тут знаходилося, було пошкоджено водою. Тобто ліки, апаратура, яка тут знаходилася, це є проблема велика. Опять же, сейф, який має бути під сигналізацію, це теж було пошкоджено.
Ремонт зробили досить красиво, хороші умови. Ну, звичайно, є ще там що дороблювати. От, але працюємо.
По стану, скажеш, як новопобудований госпіталь.
Згідно рекомендацій Міністерства культури, будівлю перекрили вальцьованим, тобто розплющеним залізом. Зараз тривають погодження щодо реставрації фасаду будівлі, каже Василь Криворучко. Тетяна Біскуп, Валентин Климович. Новини на Суспільному. Луцьк.